Всім зубатий привіт! Ви мене та мій канал знаєте завдяки повноцінним урокам польської мови, які я веду тут на Ютубі. Але сьогодні поговоримо про інше. За моєї молодості друзям погрожували виразом «Ти що, маєш знижки в стоматолога?» Тоді було страшно їх мати. Живучи в Польщі, роками пізніше я зрозумів, страшно їх не мати, особливо знаходячись тут в Польщі. В цьому році я зробив три покупки, які точно покращать життя та стан ваших зубів. Крім того, я зробив аналіз своєї води з-під крана тут в центрі Познання на P H та твердість. Почнемо з покупок. Аналізи я залишу на кінець відеоролику. Перший лот, те, про що я сьогодні розповім, до речі, всі ці три товари, їх посилання на них будуть відповідно в моїй групі в Телеграмі, посилання буде тут в описі під відео. Перший лот – це зубна щітка, звісно. Щітки ми з дівчиною купували однакові, вони відрізняються лише кольором. Вони звукові, є звукові, є всякі різні, є ультразвукові, ми купили ну, звукові, вирішили спробувати з них, хоча ніби радять купувати і пробувати все-таки ультразвукові. Це означає, що наша звукова, вона виробляє і працює за рахунок, можна сказати, вібрацій та швидкого руху. Ми брали версію ультра, вона була сама дорога, вона була з підтримкою штучного інтелекту. У неї є програма, яку ви качаєте на телефон, вона аналізує то, як ви тримаєте зубну щітку, якість вашої чистки, дає вам оцінку, в ній є різні режими, і вона навіть в стані оцінювати, наскільки міцно або не міцно, заслабо ви прилягаєте цією щіткою, головкою до своїх зубів, і тому відповідно від цього дати якусь оцінку. Кожного разу після чистки вона вам вказує оцінку. Типу вона каже, там, сьогодні ти почистив зуби на вісімдесят п'ять, а, наприклад, ввечері ти вже почистив на дев'яносто сім. І відповідно в мобільному додатку можна буде все це перевірити. В комплекті ви отримаєте дві головки. Також програма і сама зубна щітка вам нагадає, відповідно, коли треба її зарядити, ну і само собою, коли треба поміняти ось цю головку, яка просто виймається і вставляється наступна. Є в комплекті дві ось ці головки, і міняти їх треба постійно кожні три місяці. Також є кабель і портативна зарядка з магнітом. Магніт ви кріпите на двосторонній скотч на стіну і потім можете туди, звісно ж, додати, приклеїти, точніше, на магніті тримається ваша зубна щітка. Дивіться, отже, крім сучасності, штучного інтелекту на борті, батареї, яку треба заряджати раз на два тижні, Bluetooth та Wi-Fi, які є в цій щітці, ви також отримуєте дуже потужний інструмент для чистки ваших зубів та боротьби з каменем та карієсом. Чистить насправді дуже якісно. Ми з дівчиною відразу помітили результат і насправді це фантастично. Ми за ось цю щітку віддали по чотириста злотих. чотириста злотих на перспективу це, повірте, воно того варто. Наступний лот – це, звісно, іригатор. Для тих, хто не віригаторився, що це означає, скажу так. Це апарат, який під високим тиском Подає звичайну воду через спеціальну насадку, головку, як хочете, вам е, між зуби. Звісно, це потребує практики. По собі скажу, що перші три дні я не міг виконати процедуру чистки з першого разу за один заправлений балон, назвемо його так. Марок іригаторів точно так само, як зубних щіток, існує безліч. Але коли я побачив, що в цю модель кладуть справжній реальний блочок, окрім кабеля ще є справжній блочок, який можна засунути в розетку, я зрозумів, що це просто щось неперевершене. Крім того, є також туристичний мішочок для іригатора, якщо ви десь кудись виїжджаєте і ви хочете взяти його з собою. Ми з дівчиною купили собі дуже якісну модель, і вона коштувала чотириста злотих. Звісно, моделів, як я сказав, є багато, є моделі навіть дешевше. На Temu, здається, дівчина бачила, навіть за п'ятдесят злотих можна знайти, але з приводу якості я вам нічого сказати не можу. Я гарантую якість тільки цієї моделі, яку я брав, то прям все супер. Тобто ми взяли за чотириста злотих один іригатор на нас двох. В комплекті були дві головки, і ми просто одну я собі взяв, іншу дав дівчині, і все. Коли проводиш язиком по зубах, свіжість і ось таке відчуття шліфовки. Насправді є таке от просто по зубах свіжість, свіжість і відчуття, ніби реально хтось ці зуби щойно шліфанув. Оце якраз дає от оця щітка і оцей от іригатор. Таку, таке класне-класне. Фірму і цієї щітки, як я сказав, і іригатора дам в своїй групі в телеграмі, тож підписуйтесь, посилання в описі. Без третього, заключного лоту в щітці немає великого прям сенсу. Це ультрафіолетове випромінювання, яке буде скероване виключно на ваші головки зубних щіток. Так, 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 текст писав я, тому відповідно він дещо, дещо дивний. Дивіться, <clears throat> є таке елегантське рішення, і його придумала та ж сама фірма, від якої ми купили з дівчиною ці щітки. Ми вирішили просто вже вкластися конкретно в одну фірму, щоб воно все, знаєте, підходило одне до одного вже остаточно. Як це працює? Ось цей наш витвір, він вбиває всі мікроби за п'ять хвилин. В нього є шнурочок, за яким можна банально потягнути і ввімкнути ось цю чистку. Просто вмикається оце ультрафіолетове випромінювання, яке знищує всі бактерії, які знаходяться відповідно на вашій щітці, точніше на головці вашої щітки. Якщо ви самі цього не зробите, то іригатор кожні шість годин запускається автоматично. Або ж ви зробите це самостійно, іригатор тоді свій внутрішній годинник переналаштує, запустить наступну чистку через шість годин після ось цієї вашої. Зарядки також вистачає на чотирнадцять днів, і також корпус ось такий спеціально наполовину закритий дозволяє не зашкодити своєму здоров'ю і, можливо, здоров'ю вашим дітям, того що ультрафіолетове випромінювання насправді є шкідливим. Тепер до тестів. Показники моєї води в центрі Познання з-під крану, це, нагадаю, місто, в якому живе до мільйона людей, тобто величеньке, ну не маленьке це точно, ну не маленьке це точно.
Показники наступні: P H вісім кома два, G H двадцять три. Зараз розберемося, що таке P H, що таке G H і наскільки ось ці показники конкретно води моєї в центрі Познані є шкідливими для здоров'я та зубів або навпаки нешкідливими. Я думаю, вас це здивує. P H – це показник кислотності або лужності води. В нього є шкала від одного до чотирнадцяти. Вважається так, що P H нижче семи – це вода кисла. Вона якраз і є шкідливою для емалі і зубів. Вода, яка має P H рівно сім, це вода нейтральна. І вода вище семірки по тестах – це вода лужна. Тести я проводив спеціальними такими, вони називаються тести кропелькове. Я їх спеціально маю, бо я займаюся акваріумістикою і тому чи параметри води я час від часу міряю. Мій показник P H вісім і два – це слаболужна вода. На практиці для більшості людей P H вісім і два є повністю безпечним. Лужне середовище є менш агресивним, ніж кисле. Тобто вода з-під крану в центрі Познання не така шкідлива для ваших зубів, як газовані напої, тому що газовані напої мають більш кислий P H. Висновки, які ми з цього всього зробимо. P H вісім і два, тобто мій, є безпечним показником, якщо ви не випиваєте десятки літрів щодня. Тепер про G H. G H – це загальна жорсткість. Вона визначає вміст кальцію та магнію в воді. Розрізняють дві системи оцінювання: міліграм на літр, як прийнято в Україні, та німецькі градуси, як прийнято відповідно в Польщі. Так, наприклад, двадцять три міліграми на літр, е, по українським міркам це би була м'яка вода. Але так як я живу в Польщі і я міряв, опираючись на німецькі градуси, то двадцять три німецькі градуси – це дуже, дуже і дуже жорстка вода. Як впливає ця жорстка вода, конкретно моя в Познані, на здоров'я та зуби? Жорстка вода і її плюси, розберемося. Переваги, в неї є, до речі, переваги. Вона, в принципі, доповнює раціон кальцієм і магнієм, що корисно для серця і кісток. Здавалося б, типу, вода в Польщі, всі знають, що вона жахлива, в ній ще є якісь плюси. Серед недоліків можливість каменів у нирках у схильних до цього людей. Це один із таких очевидних, як на мою думку, таких недоліків мінусів. Дуже сильний накип у чайниках та сухій шкіри після душу. Тут це стовідсоткова правда, того що, в принципі, накип з чайнику я мушу в своєму чайнику прибирати приблизно по-хорошому раз на два тижні. Я на Allegro за дуже-дуже дешево купив такий мішок, такий, ну, мішочок кілограмовий а, лимонної кислоти, і таку столову ложку варто закинути хоча б раз на два тижні в ось таку воду-воду, якщо ви живете в великому місті в Польщі. Дивіться, вплив на зуби та емаль. Лужність води з крану в моєму місті, нагадаю, в Познані, вона не руйнує, тобто оці двадцять три німецьких градусів, не дивлячись на те, що це дуже-дуже жорстка вода і в неї є мінуси, вона не руйнує емаль.
Лужна вода вважається менш агресивною для зубів, ніж кисла, як я вже й говорив. Тому кальцій і магній у воді, вони навпаки допомагають мінералізувати емаль, що запобігає карієсу. Але у цього всього є один цікавий мінус. Це може сприяти швидкому утворенню зубного каменю, особливо якщо у вас погана щітка, або ви погано дбаєте про свої зуби, або ви не можете, не в стані їх гарно вичистити. Які на основі цього всього відеоролику і мого досвіду з лікарями, досвіду моєї сестри, моєї дівчини, моїх всіх знайомих, які лікували зуби в Україні або ось тут в Польщі, я можу дати. До речі, на момент запису ось цього відео зателефонувала моя сестра і сказала: «Акім, розкажи про це в ролику. Я тільки що вийшла від стоматолога, за півтори години віддали ми шістсот, шістсот вісімдесят злотих. На її думку, це досить дорого. На що я сказав: сестра, за півтори години у стоматолога шістсот вісімдесят злотих – це шара, це халява, це дешево, це ти, мабуть, це, мабуть, твої друзі найкраще тобі це роблять. Мої рекомендації будуть наступними. Якщо ви давно не були у стоматолога, я раджу вам сходити. Банально і просто. Якщо все виявиться окей, то як мінімум наполягаю, зробіть, будь ласка, чистку від каменю. Я робив собі рік тому, вона мені тоді в Познані обійшлася триста злотих. Вона тривала десь годину, обійшлася триста злотих. А вже потім після цього придбайте собі якусь толкову гарну щітку, або така, як в мене, або можете якусь іншу, дорожчу, дешевшу, просто придбайте якусь більш-менш гарну щітку. Та стерилізатор для того, аби вбивати мікроби і бактерії з цієї щітки. За можливості також іригатор. Ми з дівчиною купили дві щітки, кожна коштувала чотириста злотих. Один стерилізатор в ціною сто сорок злотих і іригатор ціною також чотириста злотих. Якщо у вас склалася думка, що на одну людину чотириста плюс чотириста плюс сто сорок це занадто дорого, друзі, якщо у вас щось заболить, то ви дізнаєтеся, що таке дорого. У стоматолога в Польщі похвилинна ставка. І ціни б'ють рекорди. Тому любіть себе та свої зуби, не економте. Насправді не економте. На цьому в мене все. Дякую, що підписалися та лайкнули, а також задонатили по посиланні в описі під цим відео. Не забувайте про телеграм. Тримайте свої зуби в порядку.